Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, ну не зміг про це не розповісти, не зміг цим з вами не поділитися. На минулому моєму відео, посилання на це відео я закріплю в своєму першому коментарі. Так ось, на минулому моєму відео я розповідав про вимоги партнерів щодо мобілізації українських чоловіків віком від 18 до 25. І я розповідав про те, що якщо держава таких чоловіків, хлопців мобілізує, то натомість держава має гарантувати, до прикладу, там, терміни служби, право на безкоштовну освіту в вищих навчальних закладах, іпотечні кредити, і там ще якісь готівкові кошти, і все таке інше, якісь пільги. І ми з вами про це поговорили, ви написали мені коментарі, ну, різні, різного характеру, є там коментарі такі, що людина взагалі не чула і не бачила про те, що я мав на увазі і те, що я хотів донести. І буквально вчора я бачу звернення президента України. Подивіться, будь ласка, це звернення, потім далі поговоримо.
Роботу. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Контракт на рік, і там в найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі 2-3 дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава. Багато, безумовно, ще є деталі, які дуже важливі, умови, куди йдуть, які бригади. Це такий експериментальний контракт, і все це буде в деталях, там багато всього. То давайте дочекаємось.
Переглянули? Ну от як так може співпасти, що да, я вам про це говорив, ми з вами про це розповідали, ми з вами це все обсудили, обговорили, прокоментували. Президент України говорить ті ж самі слова, що вам говорив я. Я розумію, що це співпадіння. Я розумію, що ну, навряд чи хтось там з президентського оточення дивився мої відео. Ну, це нереально. Але це співпадіння мене досить порадувало. Цим, що невже влада почала нас чути, чи невже влада почала думати так само, як думаємо ми.
Це співпадіння, ну, досить мене таки обрадувало, я вам чесно говорю. Тому що цим хлопцям, якщо держава забирає в них певний час їхньої молодості, а я вважаю, що рік, якби це й небагато, але за цей рік багато чого можна встигнути, то нехай держава натомість дасть їм хоча б ось ці речі. Це було б дуже добре. І так, відзняв для вас наступну серію з серіалу «Пригоди москаля на українській землі». Там, ви знаєте, така монотонна, але дуже важлива робота пілота. На цьому відео ви побачите, як виглядають позиції ворога на денну камеру, на нічну камеру, як виглядає приліт БК на денну, на нічну камеру, як це все видно з висоти там 100 плюс метрів. Побачите, як виглядають ворожі позиції, побачите, як працює Баба Яга, як працюють FPV-дрони. Я вам все підписав, щоб вам було зрозуміло. Тому ось так. Ну і в кінці, як зазвичай, трішки ниття москалів, як їм тяжко на українській землі. Ну як москалів? Тарганів, москальських тарганів, о яких ми, маючи різні види дихлофосу, витравлюємо з української землі. Друзяки, а вам я говорю, як зазвичай, дякую за те, за що дякую. Говорю вам разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Блін, ну не могло так співпасти. Це вже класика. Совпадіння? Блядь, не думаю.
Сука, этот БПК опять не выстрелил! Пидорас! Вот еще один нахуй горит.
Только что на посту, на мосту Селидовском наш танк переехал пацанов, блядь, и съебался вон туда вот. Вот только что вот буквально переехал. Пацаны, 200. Танк вот так вот переехал и съебались. Пиздец, номер. Номер вот.